Народний депутат Мочков Олександр, фракція "УДАР" Віталія Кличка.
Олександр Мочков, фракція "УДАР" Віталія Кличка. Шановний головуючий, шановні колеги! Завжди бездіяльність влади активно обговорювалася та критикувалася. Завжди існують кращі, існують гірші періоди для економіки, виконання бюджету, зростання інвестиційної привабливості. Але та ситуація, яка створюється останні роки, а останні півроку взагалі виходить за усі межі допустимих границь, змушує задуматись над наявністю взагалі яких-небудь цінностей нинішньої влади. Гучні заяви та політичні обіцянки прикривають повну розруху та зневіру наших громадян, особливо у сільській місцевості. Робити висновки про ситуацію в країні ми можемо, спираючись на дві підстави. Перше – це чисельність звернень наших громадян, які надходять на мою пошту як народного депутата України, та скарги людей на особистих прийомах громадян, аналізуючи які, говорити про покращення цим людям просто неможливо. А от другою підставою є цифри, які чітко та без зайвих слів говорять самі за себе. У 2013 році кожного місяця промислове виробництво скорочувалося порівняно з аналогічним періодом 2012 року. Українська економіка в другому кварталі скоротилась на 1,3%, що більше ніж кварталом раніше. Обсяги прямих інвестицій в Україну в другому кварталі 2013 року скоротилися вперше з 2010 року. Кабінет Міністрів накопичував гігантську заборгованість по соціальним виплатам. Люди не отримують виплати по безробіттю, вагітності, пологах, по догляду за дитиною, затримується допомога на інвалідів, оплата лікарняних у всіх сферах. А ці виплати повинні отримувати люди, які опинилися у ситуації, коли вони їм потрібні, ніж будь-кому з нас. Так зване реформування нинішньої влади у всіх сферах функціонування нашої держави призводить тільки до погіршення стану економіки та зубожіння народу України. Пенсійна реформа майже утричі збільшила дефіцит Пенсійного фонду та перетворила життя наших громадян у сподівання дожити до пенсії. Медична реформа призводить до скорочення лікарень, скорочення робочих місць та погіршення медичних послуг. Після медичної реформи уряду у сільській місцевості тепер теж не кожен може сподіватися навіть дістатися до найближчої лікарні. Починаючи зі столиці країни, знищується місцеве самоврядування. Скільки часу буде тривати нелегітимна Київська міська рада? Рада декілька разів розглядала питання про призначення місцевих виборів у Києві, але голосування було провалено, за нього не голосувала фракція Партії регіонів. Я хочу звернутися до провладних депутатів. А яких результатів ви після цього беззаконня чекаєте від столичних виборців? Підсумовуючи, я хочу сказати, що так далі тривати не може.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Народний депутат Сич.